Мені в ремонт газонокосарку фірми Bosch. Дивіться, бачите, таке тертя. Підшипник вже шат дав. Може бути, що навіть центр змістило пластик. Бачите, як рухається. Коротше, вбили тут підшипники, он вже, бачите, підшипник вилетів. Скільки трави тут всякої. Коротше, печаль. Дивіться, тут заклинив підшипник, вже розлетівся, бачите, в цій газонокосарці. Шарики, бачите, це все з неї мусор вилетів. Дивіться, часом буває дуже ця пластмаса, підшипник коли клине, він нагрівається і починає цю пластик на перекос плавити і все. Тоді часом мотори, ну нічого не зробиш, поки пластмаси нема, навіть бошівський. Оцей мотор бошівський десь коштує $100. Так що якщо тут пластмасу часом десь зміщує на бік, все, без шансів. Ремонт без... Або пластмаса, якщо нема, то тоді мотор в зборі, а часом дорого, коротше. От тому пильнуйте, що у вас підшипники не заклинили, не розлітались, бо можете попасти на цілу газонокосарку або на мотор. І особливо, якщо у вас звук помінявся, тяга втратилась, зразу виключайте. Чи якщо гудить не так, не чекайте до послідку. Тут же якраз і шат пішов, дивіться, як воно ходить. Підшипник я новий поставив, дивіться, як воно трімбається все. Бачите, як розбило, дивіться. Я думаю, що тут, якщо навіть я складу, не знаю, довго воно не поробить. Дивіться, як мотаний якор на бошівській газонокосарці. Реально як дешман. Просто дивіться, як світяться обмотки прямо насквозь. Дивіться, бачите? Китайці часом дешеві. Це реально Bosch зараз, ну, бачу, якість не дуже. Так що оцей пластик, коротше, почало плавити. Так що може і не знаю, чи добре що з нею буде.